Експресо ТВ під Іловайськом був, його взяли в полон. Він знаходиться на території ДНР. Юрій Лилявський 23 липня в полон потрапив. Це якраз той день, коли я там також був, але не в тому місці, мені більш пощастило. Дмитро Потєхін 7 серпня в полоні. Валерій Макеєв, Роман Черемський 30-31 серпня потрапили в полон. І я думаю, що після тих законів, які сьогодні були прийняті діючою нашою законодавчою владою з подачі президента України, все залишиться так, як воно і було. Чому? Бо ті всі звірства, які чинили і проти полонених, і ті звірства, які чинили проти журналістів, ми про це вже дізнавалися, воно виходить за цим законом, все спускається на тормозах, і все добре, і все прекрасно. Це ж саме, ви пригадайте, ми минулого року, коли тут збиралися, ми навіть не могли подумати про той Майдан і про ті події, які відбудуться. Але в результаті, що трапилося, по-перше, журналісти мало не перші вийшли на Майдан.
Ну, Найєм фактично закликав, ну, так що це він
фактично Найєм вийшов першим. Що далі трапилося? Журналісти потрапили одними із перших під обстріл. По них стріляли, їх не всіх не вбили, але стріляли, ми ж знаємо журналістів, яким стріляли в очі, які знімали фотографів. Тобто, яка б влада, я знову проводжу цю думку, не приходила, вона не розслідує злочини, які вчинили попередня влада. Вона не розслідує те, що сталося і хто винний в тих пострілах на Майдані. І тобто знову виходить, що ця безкарність вбиває і не тільки журналістів. Безкарність вбиває. І у мене немає великих ілюзій про те, що з того приводу, що ситуація виправиться. Я так думаю, що Україні іще довго доведеться носити чорний колір, трагічний колір історії, поки якимось чином суспільство підніметься до того рівня свідомості, щоб обирати нормальну владу. І влада та була цивілізованою, і вона карала тих, хто вбиває.